Доброго дня. Сьогодні запускаємо таку систему. Перший у нас Sediment, фільтр АГ, другий пом'якшення і третій у нас вугілля звичайне, активоване. Так, що я бачу? Манометр потрібен стояти тут, але поставили сюди. Добре, я його не монтував, це найняті сантехніки, тому мені потрібно його чисто стартанути, налагодити програму, щоб воно все працювало як потрібно. Що на даний момент потрібно мені? Це вставити перший фінішний, це перший, це фінішний, центрувальні диски і натягнути ці чехли. І, звичайно, ставимо сольовий бак. Так, кліпса є. Добре, добре, добре. Ставимо ресурси, ставимо таймера і запускаємо. Так виглядає центрувальний диск. Він центрує його відносно корпусу. Так, тепер байпас ставимо в крайнє праве положення і пускаємо воду. І дивимось, головне, щоб нічого не потекло. Так, відкриваємо цю воду ще. Байпас закриємо. Відкриваємо сопля. Тоже питання до 4 є. Тоже питання до майстрів. Так, тепер ставимо. Час у нас зараз 15:20, 2 часа ночі промивка. Заходимо в програму. 2 ночі, 10 кубів. Забагато. Ставимо 6. Так, є 6, 10 хвилин промивка вгору. 60 тут ставимо на 0. Цей клапан розрахований на пом'якшувач, але я його поставив на Sediment, тому цю функцію потрібно виключити. А окрім як збити її на 0, других можливостей виключити цю функцію немає. Тому ставимо тут на 0. Так, відволікли трошки. Тепер подаємо воду.
Ставимо клапан на положення промивка. Регенерація промивкою вверх. Опа, пішло, пішло, пішло. Так. Зараз косяки трошки прибираю. Так, цей апарат промивається. Я поставив ще 10 днів. Трошки капало, підрізав, просунув цю муфту. Така у нас вода, хай лється. Так, тепер стосовно цього. 15:32. Це у нас пом'якшувач. Так, метри 2 ставимо цю 2,30. Тут 20 хвилин він миється, тому ставимо це на 2,30. Якщо буде накладена потік регенерація, то вони не будуть блокувати друг друга. Поки сюди ставимо 6. Є. Так, 10 хвилин промивка вгору, 60 реген, 10 вниз. Добре. Так, цей параметр залишаємо поки так, як є. Поставимо сольовий бак сюди і секундомером, секундовимірювачем відміряємо, скільки нам часу потрібно, щоб набрався бак. Тобто ставимо таймер, збиваємо на 0 і відраховуємо, скільки минут він буде набиратися. Так, це також крайне праве. 2,5, 2,5. Корпус не тече. Прикольно. Прикольно. Так, хвилина залишилась. Трошки пришвидшимо його. Так, ну це на реген ми ставити не будемо. Мені потрібно тільки відрахунок поставити часу по набору баку. Тому зараз підключаємо цей бак сюди. Більше хвилин.
Це потрібно буде вирішити це питання, то якщо висмикнеться, то буде горе. А тут текти і текти. Ще на підлогу натече. Так, ну тут кахель. Добре. Хай прораб розбирається з цим. Так, ну що, ставлю на паузу, чекаємо 10 хвилин. Отакий чехлік. Прикольно. Натягаємо ще два. Так, закриваємо ход води. Ставимо на промивку вверх. Так, воздух вийшов. Воздух вийшов. Чи ні? Так, пішла вода. Добре. Закриваємо. Ставимо режим наповнювання баку. Так, і дивимось, що у нас по часу. Старт. Я по камері буду орієнтуватися. Пішло наповнювання.
На хронометражі у мене зараз хвилина 26, було хвилина, тому я буду орієнтуватися по камері. Ага, то я тупанув. Це вниз. А мені потрібно режим набору баку. О, цей режим. Так, ставимо 4,54. Стоїть у мене 2 хвилини. Тому рахуємо. Тиск 2, 3 бари. Мені потрібно води десь отак. Це буде десь 20 літрів. Цього вистачить. Так, затягуємо гайки. Бо тут нічого не затягнуто. Чомусь нічого не позатягували. Ще й ключ не розводиться. <clears throat> Потрібно за другим ключем йти. Коротше кажучи, 10 хвилин. І у нас стільки води. Все буде достатньо. Трошки мутнувато, тому що цей ще не домився, але нічого страшного. Так, на фініші вже. Поки поставимо час тут. Так, 15:58. Так, став. 15:58. Є. Так, налаштування, значить, цього клапану у нас буде таке. 2, це буде в 5, 4, той 3, ні, хай буде 4. 4:30 його поставимо під рання.
Є 10 кубів занадто. Поставлю 4. Цього повинно вистачити. Бо якщо буде замулюватись, ні, 3500. Добре, так, 10 хвилин хватить. 60. Все, цей ставимо параметр на 0. Тому що регенерацію нам не потрібно робити солью. Цей порт у нас заглушка. Блін. Є. Так, 10 хвилин. Поставлю 6. Так, все на 0. Так, і підтверджуємо налаштування. 30 днів ставлю 7. Буде неділя. Так, є. 4, 30, 3, 5, 10, 0, 6, 0. Ніштяк. Так, ну що, ставимо положення промивка вгору. І вмикаємо. Одне тут плюс, те, що трубопровід прозорий, видно, наскільки вимивається ця загрузка. Так, добре, я ще чехлик накину та загружаю сіль сюди. Так, поки регениться колона вугілля, Так, вода лється світленька, але потрібно чекати. Я покажу, сіль я вже засипав. Ось так, два мішки. Поки покажу систему опалення. Так, це у нас, я так розумію, колектор. Наверх вент-канали. Кофейник для гарячої води. Єдине питання, яка буде температура. Буде у нього догрівач чи ні. Тут потрібен догрівач стояти. Якщо буде на цьому бойлері температура нижче 58 градусів, то може бути так, що вода буде пованювати. Це не є добре, потрібно буде з'ясувати цей момент, бо, наскільки я розумію, тут опалення буде тепловим насосом. Тому така може бути халепа по необачності. Термоджет. Грінфос насос під маркою Термоджет. Такий колектор. Все підписано. Санузли, рекуперація. Так, у нас біля стоїть циркуль на гарячу воду.